У нас був план на гру, але ми знов першими пропустили. Але я думаю, ключовий момент все-таки був це Олег Білик, ну, відбив пенальті, це один із ключових моментів. Просто, розумієте, коли йде такий тиск відповідальний за результат, ну, багато, я хочу сказати, в нас хлопців молодих багато дуже, вони не звикли грати під таким тиском відповідальності за результат, за, да, що потрібно набирати очки. Ну, десь від цього така була нервозність трошки, але після пропущеного м'яча трошки зібралися, от особливо такий поштовх психологічний був після того, як Олег відбив пенальті, хоча до цього у нас був там стовідсотковий момент, Іван Бендера міг, не, ну, трошки не дотягнувся, потім ще були моменти. І я радий тому, що от ми, да, зібралися трошки, вирівняли гру в першому таймі, зрівняли рахунок. В другому провели дуже хорошу контратаку. Ми зрозуміли, що, розуміли, що команда металістів потрібна була перемога, що вони будуть відкривати зони. І на це націлювали Данила Кравчука, щоб він, і Андрія Біжанара, щоб наші нападаючі, да, при перехопленні м'яча зразу йшли вперед. Ну, і така одна з таких контратак, так би мовити, принесла нам успіх. Ну і далі вже ми відстоювали результат. Я вдячний хлопцям за те самовіддачу, саме головне, за той результат. Я, я їм сказав, що тільки в такій от боротьбі самовіддачі досягається якийсь результат, якийсь успіх, і я їм просто вдячний.
Пане Сергію, якщо аналізувати матчі весняної частини в групі чемпіонській, таке враження, що Епіцентр починає грати тільки після того, як створить собі проблеми.
Ну да, перша гра, пам'ятаєте, була друга гра, ми начебто і першими забили, але швидких два голи в другому таймі пропустили потім. Ну це, я ж кажу, проблема тут, ну, я бачу тільки одна психологічна. Психологічна в тому, що тисне результат на хлопців. Вони ніколи під таким тиском, ну абсолютно, я впевнений, вони ніколи під тиском не грали. Я їх намагаюся трошки, знаєте, щоб цей тиск якби зменшити, там пояснюємо, ну все рівно це футболісти, кожен повинен сам це пройти, розумієте, і щоб в мене мрія, щоб вони грали під тиском, так, знаєте, кожну гру, і потім вони до цього адаптуються. І я думаю, що будуть додавати і в ігровому плані, і, знаєте, ну, всіх аспектах гри.
Ми мали реалізувати свої нагоди в першому таймі, адже краще грали, ніж суперник. Ми створювали гострі моменти, забили гарний гол, заробили пенальті, але не реалізували. Це той момент, який мав продемонструвати нашу силу. До цього епізоду нам гра вдавалась, але треба забивати своє. Майже одразу Епіцентр зрівняв рахунок і гнув свою лінію до перерви. У нас були шанси за нічийного рахунку.
Друга половину зустрічі непогано розпочали, хотіли забити, але отримали гол у власні ворота. Все ж забили хороший гол, але арбітр у тому епізоді свистів ще до того, як м'яч був у сітці. Для мене це дуже дивно. Там чистий гол, тут провина усієї команди арбітрів. Це був один із ключових моментів. Ми контролювали гру та тиснули на суперника, ми прагнули відігратися, ще більше гравців діяли попереду, але не було гарного завершального удару. Глядачі побачили гарну гру в хорошому темпі, але, на жаль, ми поступились. Наші гравці віддали всі сили на полі. Я їм казав, що ми маємо реалізувати свої нагоди і потім спокійно грати, бо ми на голову сильніші за суперника, але ми цього не зробили. Гарно працювали фланги. Рашиця створив багато моментів, треба більше використовувати його швидкість, але не вдалося.